Міні-огляд на мультиплікаторну котушку Takuma Arrow. Котушка виготовлена в металевому корпусі. Рама, права кришка, ліва кришка, магнітний блок, алюміній. Кнопка нержавіюча сталь. Котушка має співаючий фрикціон. Він працює гучно і чітко. Також є мікроклікери на гайці фрикціона, на осьовому гальму, на переключателі магнітний гальм. Котушка працює дуже м'яко і легко, без сторонніх звуків і шумів. Шпуля тридцять два міліметри, глибока, але у виробника я бачив шпулю мілкою, але поки що її не можна купити. Котушка новинка двадцять п'ятого року. Шпуля важить шість грам, але по факту вона важить п'ять і вісім зі стоковим підшипником. А з моїм керамічним підшипником вона важить п'ять і сім грам. Котушку я брав для себе, для мікроджига від двох грам. Розмір підшипника в шпулі вісім на чотири на три. Розмір підшипника в кришці сім на три на три. Котушку я кидав ваги від одного до трьох грам. один грам чебурашка і маленька танта було тридцять п'ять оборотів ручки. два грами і маленька танта було сорок п'ять п'ятдесят оборотів ручки. три грами і без танти і без силікону було п'ятдесят п'ять шістдесят оборотів ручки. І це все у вітряну погоду. За один оборот ручки котушка виматує п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів шнура. Шнур був нам-, намотаний чотирьохжилка п'ятдесят метрів нуль чотири по Японії. Передатка у котушки вісім нуль. Котушка важить сто п'ятдесят дев'ять грам.